Україна розпочинає нову еру економічного розвитку – велику приватизацію. Цей амбітний проєкт не лише поповнить державний бюджет, але й стане каталізатором для створення нових робочих місць, залучення інвестицій, модернізації виробництва та підвищення конкурентоспроможності нашої економіки на світовому ринку. Велика приватизація – це шлях до економічного відродження та процвітання України. Перед вами майбутнє української економіки. Ці підприємства та об'єкти стануть флагманами нової, ефективної та конкурентно спроможної України. Готель «Україна», Об'єднана гірничо-хімічна компанія, Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат, Аерок, Одеський припортовий завод, Суми Хімпром, Інвестиційний союз «Либідь», Укрбуд, Мотордеталь Конотоп та інші. Ці унікальні пропозиції для тих інвесторів, які бажають не просто ефективно інвестувати, а долучитися до економічного розвитку країни в такі важкі часи. Отримані від продажу кошти підуть до державного бюджету, із якого фінансуються Сили оборони України, і до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Також велика приватизація – це перезавантаження української економіки, нові інвестиції та робочі місця, розвиток країни та покращення життя кожного українця.